Шановні жителі Київщини, 16 жовтня відбулося розширене засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Основна тема – це відбудова Київщини. Вдячний керівнику Офісу Президента Андрію Єрмаку, голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку, прем'єр-міністру Денису Шмигалю, заступнику керівника Офісу Президента, виконавчому секретарю Президії Конгресу Олексію Кулебі та представникам центральних органів влади, народним депутатам, міжнародним організаціям за можливість обговорити широкий спектр питання нашої Київщини. Дуже почесно, що питання відбудови Київщини також обговорювалось в присутності спеціальної представниці США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. У заході взяли участь представники всіх районів та територіальних громад нашої області. Загалом було понад 200 осіб. Київська область – одна з найбільш постраждалих внаслідок російської військової агресії. 65% територій регіону зазнали руйнувань. Загалом внаслідок російської агресії зруйновано понад 28 тисяч об'єктів. Більшість – житло. Значну частину ми вже відбудували. Це 13 тисяч об'єктів. Разом з представниками громад на засіданні президії детально обговорили комплексну відбудову Ірпіня, Мощуна, Андріївки. Торкнулись також проблемних питань, що виникають під час робіт у Шевченковому, і детально розібрались у темі відбудови приватного житла у Маркалівці та гуманітарного розмінування у Кухарях. Відновлення Київщини нерозривно пов'язане із відбудовою всієї країни і вимагає комплексного вирішення даного питання. Також обговорили питання щодо нормативного регулювання питань відновлення, прискорення робіт та інше. Громади мали можливість напряму звернутися до представників центральних органів влади, отримати компетентні та вичерпні відповіді. Це прямий діалог між усіма гілками влади – урядом, парламентом, громадами. І це дозволяє вирішувати багато важливих та актуальних питань нашої області. Ми продовжуємо масштабну відбудову, повертаємо людей додому. Відбудова триває безперервно. До кінця року ми плануємо збільшити кількість відбудованих об'єктів з 13 до 18 тисяч об'єктів. Для цього реалізовуємо низку програм з відбудови. Залучаємо всі можливі ресурси. Відновлення відбувається за кошти United 24, Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, обласного та місцевих бюджетів, урядових програм. Окрема вдячність усім нашим міжнародним партнерам, які активно долучаються до відбудови. Це Міжнародна організація з міграції, УВКБ ООН, ДЖЕМ, Програми розвитку ООН та інші організації. Дуже дякую вам за вашу допомогу. Ефективна координація дій між всіма органами влади, прямий діалог з людьми на місцях, допомога міжнародних донорів дозволить нам якомога швидше відновити все, що зруйновано росіянами.